Вітаємо всіх на нашому вебінарі. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже болючу тему для всіх пенсіонерів та людей, які не можуть вийти на пенсію в нашій країні. Раніше ми займалися тільки військовими пенсіонерами, і кожен раз наші пенсіонери, яким ми допомагали в перерахуванні їхньої військової пенсії, цікавилися про їхніх дружин, знайомих. Вони також хотіли, щоб ми допомогли і цій категорії пенсіонерів. Але ми не вбачали в цьому таку якусь глобальну проблему і не розуміли, чим ми можемо їм допомогти. Але в зв'язку з тим, що військові пенсіонери у нас досить наполегливі, все ж таки ми вирішили розібратися з цією проблемою. Ми з'ясували, що для перерахунку пенсій цивільних є дуже багато підстав. Дуже велика кількість правопорушень зі сторони пенсійного фонду під час нарахування пенсії пенсіонерам цивільним, під час призначення цієї пенсії та перерахунку в цілому. Цивільні пенсіонери, так само як і військові, є ображеними зі сторони пенсійного фонду. Їм також не доплачують пенсії. Інколи навіть не дають змогу вийти на пенсію, хоча особа має на це всі законні свої права. Тож давайте з вами поговоримо сьогодні на цю тему разом із адвокатом Андрієм Романовичем, який займається цивільними пенсіями більше п'яти років, який представляє інтереси наших пенсіонерів в судах більше трьох років і має величезний досвід з цього питання і може вирішити майже всі проблеми і питання, які виникають саме у цивільних пенсіях. Андрій Романович.
Дякую. Я також хочу представити свою колегу, це Анастасія Юрівна. Вона займається консультуванням та допомогою адвокату щодо вирішення юридичних питань цивільних пенсіонерів, з якими найчастіше звертаються люди.
Одна із таких глобальних тем – це незарахування спеціального стажу, неправильне його обчислення, незарахування стажу підприємницької діяльності, виправлення в трудовій книзі, це непроведення перерахунку пенсіонерам показника середньої заробітної плати, що є важливим показником в нарахуванні пенсії, що є таким основним критерієм, відповідно до якого можна збільшити вашу пенсію реально. Також це питання щодо пенсіонерів, які мали спеціальний стаж, це медики, це педагоги, працівники соціального забезпечення. Взагалі підстав дуже багато, але це найпоширеніші, які варто виділити окремо і розповісти про них більш детально. Хотілося б приділити більше уваги В першу чергу це виправлення в трудовій книзі та незарахування цього стажу до загального стажу пенсіонерам. Андрій Романович, розкажіть, будь ласка, цю ситуацію більш детально.
Так, дякую, Анастасія. Давайте зупинимося на тому, що згідно до закону України про пенсійне забезпечення, основним документом, що має зараховуватись для страхового стажу, є трудова книжка. Однак з вини роботодавців, які заповнили ці трудові книжки, в свій час робилися виправлення, неточності, були не здійснені всі відповідні записи трудові книжки, внаслідок чого пенсійний фонд не зараховує відповідний страховий стаж до стажу пенсіонера або майбутнього пенсіонера. Таким чином, пенсійний фонд, відмовляючи зарахування відповідного стажу, відмовляється взагалі у призначенні пенсії або відмовляється зарахувати відповідний стаж до пенсії. Внаслідок чого пенсія, в принципі, або не призначається, або є меншою, що є протиправними діями.
Андрій Романович, тобто можна сказати про те, що коли пенсіонер звертається до пенсійного фонду про призначення пенсії, і пенсійний фонд не зараховує йому якийсь певний період страхового стажу у зв'язку з тим, що в трудовій книзі є якісь виправлення чи неточності, чи відсутня якась запис, то пенсійний фонд, відповідно до закону чинного, не має права не зараховувати цей стаж, тому що особа не несе цієї відповідальності.
Так, так.
Скажіть, а це питання можна вирішити тільки за допомогою заяви якоїсь до пенсійного фонду, чи необхідно все ж таки судовий порядок?
Все ж таки, як показує практика, все вирішується тільки в судовому порядку, тому що пенсійний фонд керується своїм положенням про пенсійні фонди і не звертає увагу на те, що є трудова книжка, яка є основним документом своєї трудової діяльності. У нас є відгук одного з наших пенсіонерів, який до нас звернувся. Це була жінка, вона звернулася до свого чоловіка. Її чоловіку не зарахували шість років трудової діяльності, внаслідок чого пенсія була нижчою, чим вона мала бути. Давайте подивимося цей відеоролик, і вона більш детальніше розкаже про свою ситуацію.
Да, я оформляла мужу пенсию, э, так как он у меня инвалид второй группы, психическое заболевание, и пошел он на пенсию раньше положенного срока. И я обратилась в пенсионный фонд, они мне насчитали пенсию, что у него тридцать лет стажа. Я посчитала, что там сорок лет стажа у него должно быть. Как они начали выяснять, там не было в трудовой книжке, в общем, записи о переименовании предприятия. И эти десять лет ему не засчитали. Сказали принести э, довідку о, о переименовании предпри-, предприятия. Я поехала туда на работу, но там уже, конечно, Э, уже и другое начальство, и другие сотрудники, и, в общем, все другое. Говорит, у нас э, нету архива, нету документов за те года. Идите в городской э, архив или в областной, ищите там. В общем, это было хождение по мукам. Что вам сказать, где я только не было. Я была и в городском архиве, нету там документов. Была в областном архиве, нету. Я уже ездила в книжку, э, туда ездила к начальнику. Э, Они дали запрос тоже туда, э, к нему на работу. Им пришел ответ, что нет у нас э, данных, нет у нас, э, э, не сохранились документы, совсем другое предприятие и все. В общем, сказали мне только через суд. Но была у него три семьсот пятьдесят, в марте вот эта индексация была, добавили только сто гривен, а сейчас вот это пришла с, э, э, уже с расчетом этих восьми лет, то четыре девятьсот.
Отже, якщо е, пенсійний фонд незаконно відмовляє вам в призначенні пенсії чи зарахуванні якогось періоду страхового стажу у зв'язку із виправленнями в трудовій книзі або у зв'язку з відсутністю якогось запису в трудовій книзі, то не залишайте це питання відкритим. Е, звертайтеся до пенсійного фонду з заявами щодо зарахування. У разі відмови йдіть до суду, адже суд – це єдина структура, яка допоможе вирішити всі питання відповідно саме до діючого законодавства. Е, якщо ви не можете це самостійно зробити, знайдіть компетентні е, юристів, які допоможуть вам у вирішенні цього питання. Але не залишайте це питання відкритим, тому що ви на сьогоднішній день, якщо у вас така ситуація, недоотримуєте велику частину своєї пенсії. Або взагалі її не отримуєте у зв'язку з відмовою у призначенні пенсії. Також хотілося б, напевно, зазначити не тільки якісь помилки чи неточності в записах трудової книжки, а ще й хотілося б поговорити про спеціальний стаж по спискам номер один та спискам номер два. Це особи, які працювали з особливо шкідливими умовами праці або ж особливо важкими умовами праці. На сьогоднішній день тема дуже актуальна, тому що більшість клієнтів, які звертаються до нас з питанням того, що вони не можуть вийти на пенсію, або в них дуже маленька пенсія, незважаючи на те, що вони працювали на таких роботах, виявляється те, що є прогалини в законодавстві, напевно, чи в роботі пенсійного фонду, бо вони не зараховують їм цей стаж як спеціальний у зв'язку з тим, що відсутній запис про проведення атестації цих професій. Що робити в такому випадку?
Так, дійсно така ситуація є. Це, по-перше, люди, які мають право на вийти на пенсію з віком зі зниження пенсійного віку, тобто по списку один, списку два. Однак пенсійний фонд, відмовляючи в його законному праві, не зараховує певні періоди його трудової діяльності по списку один, списку два. Внаслідок чого пенсіонер позбавляється права вийти на пенсію раніше.
І крім того, є випадки, коли пенсійний фонд не зараховує роботу по списку один, а список один є таким стажем, що зараховується як додатковий, і пенсійний фонд, зменшуючи, зменшує пенсію, не зараховуючи відповідний стаж за списком. Тому, внаслідок чого пенсія зменшується, люди в принципі не можуть вийти на пенсію раніше, так як їм це якби, законом передбачено. І, на жаль, якби, в добровільному порядку пенсійний фонд не йде на зустріч пенсіонерам, а треба необхідно, ну, якби, необхідно звертатися тільки в судовому порядку.
Скажіть, будь ласка, Андрій Романович, а в які є якісь періоди визначені, коли не проводилася атестація? Чи це може бути будь-який е, рік?
Дивіться, це може бути будь-яке підприємство, однак на практиці, як ми зустрічали частіше, ну, частіше всього, це період трудової діяльності з вісімдесят п'ятого по двохтисячні роки. Так як тоді тільки якби, будувалася наша країна і не всі підприємства якби, йшли по нормам закону і не проводили відповідні атестації робочих місць. На сьогоднішній час більшість підприємств, більшість підприємств ці атестації проводять. Однак є ну, якби, поодинокі випадки, коли і по сьогоднішній день ці атестації не проводяться з вини роботодавця. Тому на це треба звертати увагу і казати, що якби, люди, які працюють на цих підприємствах, вони не мають відповідати за проведення чи не проведення атестації робочих місць, тому що це покладається на роботодавця і в цьому немає його вини. А пенсійний фонд на це не звертає увагу і все-таки відмовляє у призначенні перерахунку пенсії.
Також однією із актуальних проблем на сьогоднішній день це є незарахування пенсійним фондом вашу підприємницьку діяльність. Пенсійний фонд чомусь відмовляє у зарахуванні підприємницької діяльності до основного страхового стажу. Якщо особа сплачувала податки, якщо платила єдиний соціальний внесок, і пенсійний фонд відмовляє у зарахуванні цього страхового стажу, то це є неправомірним, і ви маєте право оскаржувати дії пенсійного фонду і добиватися справедливості. До нас звернулася пенсіонерка, а точніше просто людина, яка не могла вийти на пенсію у зв'язку з тим, що пенсійний фонд відмовляє їй у зарахуванні саме підприємницького стажу, і таким чином в неї не вистачало стажу для виходу на пенсію, тобто тридцять років їй не вистачало. Ця людина звернулася до мене з таким питанням, чи можливо щось зробити, вирішити це питання. Я поспілкувалася з Андрієм Романовичем, і він сказав мені, що дійсно є такі правопорушення зі сторони пенсійного фонду, і це можна вирішити питання в судовому порядку.
В марті місяці я приходила разів п'ять, вони не хотіли в мене приймати документи.
Ну, на силу вони мене прийняли. І через пару днів вони мені прислали, що в мене немає стажу, що в мене двадцять шість років і дев'ять місяців. З двохтисячного року я була підприємцем. Я довго бігала, оббивала всі кабінети, ніхто мені нічого не допомагав. Потім я здала патент. Коли я пішла на біржу, мені біржа сказала принести справку О К п'ять. В тій справці е, мені не поставили з дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий рік ні жодного дня, що я була підприємцем. Я знов почала бігати і просити, що в мене є квитанції, що мені дала налогова бумажку, що я платила. Ніхто мені нічого не допоміг. У мене було двадцять шість років, да, а треба було двадцять дев'ять.
двадцять шість.
От мені не, зах... не зарахували ці роки, і в мене виходить, що в мене нема стажу і нема пенсії.
Угу.
А тепер уже суд признав, в мене тридцять чотири роки. На сьогоднішній день вони мені заплатили за місяць дві тисячі дев'яносто чотири гривні.
Ми проробили тяжку роботу, ми писали до пенсійного фонду, нам відмовляли, ми зібрали великий пакет документів, але все ж таки на сьогоднішній день ця людина отримує свою пенсію, яку вона мала б отримувати більше року вже. Більш детально ви можете ознайомитися з її історією і зрозуміти, що безвихідних ситуацій немає. Якщо ви будете боротися, то можливо досягти будь-якої вирішення будь-якої проблеми. Також варто приділити увагу тим пенсіонерам та особам, які мають спеціальний стаж. Це працівники медицини, педагоги та працівники соціального забезпечення. Це та категорія осіб, яка має право виходу на пенсію за вислугою років. Якщо особа вийшла за вислугою років, відпрацювала якийсь період та має право на пенсію за віком, зазвичай, відповідно до закону, пенсійний фонд має перераховувати її пенсію по показнику страхового стажу та по показнику середньої заробітної плати по Україні. На жаль, пенсійний фонд діє незаконно і не в повній мірі перераховує пенсію даній категорії. Пенсійний фонд перераховує лише страховий стаж, а показник середньої заробітної плати залишається незмінним з моменту призначення пенсії за вислугою років або ж з моменту перерахунку останнього всеукраїнського, це за дві тисячі чотирнадцятий — шістнадцятий роки. Таким чином, пенсійний фонд занижує розмір пенсії пенсіонерам свідомо і говорить, що, на жаль, нічого зробити не можна, це та пенсія, на яку пенсіонер заслуговує. Але це та категорія осіб, на яку було покладено велика відповідальність під час їхньої трудової діяльності, і ми вважаємо, що вони гідні більш високої пенсії.
Андрій Романович, розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію і взагалі, чому пенсійний фонд діє саме так? Чому він вважає, що це правомірно?
Дякую, Анастасія. Хочу вам наголосити, в чому ця ситуація полягає і які є неправомірні дії пенсійного фонду. Якщо, на прикладі, якщо людина, яка отримує пенсію за другим законом, тобто це закон України про місцеве самоврядування, про державну службу, про пенсійне забезпечення, тобто якщо про пенсійне забезпечення, це працівники медичної, соціальної та працівники освіти, тобто вони отримують пенсію по вислузі років. Якщо вони в подальшому досягають права вийти на пенсію за віком, згідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і вони виходять на пенсію за віком у двадцятому, двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому роках, то е, показник середньої заробітної плати по Україні повинен застосовувати за три попередні роки, коли е, пенсіонер виходить на пенсію за віком вперше. Тобто, якщо людина вийшла на пенсію за віком е, в дві тисячі двадцять першому році, то повинні застосовуватися показники середньої заробітної плати за дві тисячі вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий роки, якщо вона в двадцять першому році вийшла. Однак Пенсійний фонд України відмовляє такому перерахунку, ссилаючись на те, що так як пенсіонер вже був на пенсії, однак за другим законом, то застосовуються показники середньої заробітної плати за три попередні роки, коли він виходив на пенсію вперше за другим законодавством, що є протиправним, є напрацьована практика Верховного суду, загальних судів юрисдикції, де говориться про те, що при е, тому, коли людина виходить на пенсію за віком вперше, згідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, має застосовуватися показники середньої заробітної плати за три попередні роки, які передували цьому переходу. Тому е, ми вважаємо, що якщо у вас така ситуація, якщо е, ви переходили з пенсії з виду на вид, не гайте час, звертайтесь до відповідних спеціалістів, вони вас проконсультують, чи дійсно це так, чи можна цю ситуацію виправити. Якщо це дійсно так, то у судовому порядку можливо перерахувати цю пенсію, яка буде значно більша, ніж та, яку отримуєте зараз.
Отже, виходить так, що пенсійний фонд незаконно вам застосовує показник середньої заробітної плати за ті роки, які вже не відповідають вашим показникам. Це розмір середньої заробітної плати завідомо нижчий. Якщо ви, наприклад, вийшли на пенсію у дві тисячі сімнадцятому році за вислугою років, то це значно менший показник середньої заробітної плати, ніж має бути на сьогоднішній день у вас. Якщо ви перейшли на пенсію за віком в цьому році чи в минулому році, ваша пенсія може збільшитися від семисот до трьох тисяч гривень, а в деяких випадках і більше.
До мене звернулася пенсіонерка, вона вчителька з стажем педагогічним більше тридцяти років. Вона все життя віддала педагогічній кар'єрі, і в результаті в неї пенсія була три тисячі там, з чимось, незважаючи на те, що вона, коли вийшла на пенсію за вислугою років, пробула на ній там місяць, може трошечки більше, і одразу вийшла працювати. Далі віддавати своє життя е, своїй професії, яку вона обрала. Е, коли вона досягла пенсійного віку і вийшла на пенсію за віком, її пенсія взагалі не збільшилася і залишилася такою, як вона була. Звичайно ж, це обурює пенсіонерів, тому що е, коли вона виходила за вислугою років, у неї страховий стаж був набагато менше. Пропрацювавши там ще десять років, вона отримує таку ж пенсію, як і при першому нарахуванні її. Звичайно, це несправедливо. Тому вона знайшла нас, поцікавилася, чи можливо щось з цим зробити. І з результатами нашої роботи ви можете ознайомитися, продивившись історію нашої пенсіонерки, якій ми все ж таки збільшили пенсію. І ми вважаємо, що це перемога і дуже таке позитивне збільшення, яке дозволить їй жити краще.
Була три тисячі вісімсот дев'яносто гривень, а за рішенням суду після перерахунку п'ять тисяч дев'ятсот. Я оформила пенсію за вислугою років у дві тисячі десятому році, але рівненько на один місяць. Після того я від неї відмовилась і продовжувала працювати вчителем. Я одинадцять років просто працювала без ніякої пенсії. І коли мені вже виповнило шістдесят, то вони взяли за основу розмір заробітної плати восьмого-десятого років.
Сьогодні ми з вами обговорили найпоширеніші проблеми під час нарахування та перерахунку пенсії для цивільних пенсіонерів. А це, це не вичерпний перелік, їх набагато більше. Кожна ситуація індивідуальна, і з кожною ситуацією необхідно розбиратися в індивідуальному порядку. Якщо у вас є якісь сумніви щодо правильності нарахування вашої пенсії, якщо ви вважаєте, що ваша пенсія набагато нижча, ніж має бути, або якщо ви звернулися до пенсійного фонду і вони вам сказали звертатися до суду, що вони роблять досить часто, не зволікайте і не думайте, що на цьому ваша робота завершена. Звертайтеся до суду, звертайтеся до фахівців, які в цьому розуміються. Не бійтеся говорити про свої проблеми, не бійтеся, що це пенсійний фонд і вам не варто сваритися з державними органами. Тому що дуже багато державних органів, які порушують ваші законні права. І якщо ви будете мовчати, то ваше право ніколи не буде відновленим. Ви ніколи не будете отримувати ту пенсію, на яку ви заслуговуєте.
Ніхто вас осуджувати за ваші дії не буде. Бо на сьогоднішній день велика кількість пенсіонерів, не тільки військових, як всі вважають, а й цивільних, вже перерахували свою пенсію і отримують ті кошти, на які вони дійсно заслуговують. Тож не бійтеся, звертайтеся до фахівців за консультацією за номером телефону, який ви бачите. Наші юрисконсульти розберуть вашу ситуацію детально, порадять вам, як діяти в тій чи іншій ситуації і розкажуть, чим ми можемо допомогти вашому, саме вашому випадку. Андрій Романович, хочете, може, щось додати?
Так, я хочу ще додати від себе, що, шановні пенсіонери або майбутні пенсіонери, не зволікайте часу, не е, думайте про те, що якщо ви не звернетеся, то пенсійний фонд, держава вам перерахує так, як це має бути. Є, ми розказали про декілька випадків, але їх, повірте, значно більше, і е, наша компанія в тому числі е, може вас проконсультувати по кожному питанню індивідуально та надати юридичну допомогу. Тому, якщо у вас подібна ситуація або ситуація, яка потріб, яку потрібно ще дослідити додатково, звертайтеся, ми її проаналізуємо та на, на, ну, якби надамо юридичну консультацію.
Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!
До побачення.